Навчання завершилось. Сьогодні, 27 травня, для учнів шкіл міста пролунав останній дзвоник. Школярі відклали книжки до осені і планують літній відпочинок. Зі святом закінчення навчального року міський голова Сергій Зеленський привітав колектив сьомої школи. Він відзначив кращих учнів і вручив закладу подарунки.
Для сьомої школи навчальний рік, що завершується, був успішним, говорить директор Сергій Пасарар. Заклад переміг на міжнародній виставці у Києві і привіз звідти золоту медаль. Багато перемог у конкурсах та олімпіадах здобули учні школи. Випускниця Марина Корнієнко стала кращим оратором міста і представляла Лозову на обласних змаганнях.
Этот год был очень ответственным для каждого из нас, потому что именно сейчас решается наша дальнейшая судьба и кем мы станем в жизни.
Марина приїхала до Лозової з Донецька і 2 роки тут навчалась. Своє подальше життя випускниця планує пов'язати з іноземними мовами та туризмом. Її однофамільниця Наталя – призерка чотирьох олімпіад, срібна медалістка.
Сьогодні останній день нашої тяжкої праці за всі 11 років. Напевно, 11 клас був найтяжчий, адже кожний випускник хвилювався і думав про те, як добре здати екзамен.
Ми дуже вдячні нашим вчителям і батькам за їх труд і турботу. Але сьогодні ми не кажемо школі прощавай, ми кажемо до нових зустрічей.
Цього року у школі 24 випускники, двоє закінчують навчання золотою та срібною медалями.
Хотілося б побажати, щоб ці наші випускники 100% вступили до вищих навчальних закладів і не забували рідну школу, своїх батьків, вчителів.
На святі останнього дзвоника похвальні листи отримали більше півсотні школярів. Восьмикласниця Анна Непран прославила рідний заклад на всеукраїнському рівні. У сімейному конкурсі «Книга пам'яті мого роду» школярка отримала диплом другого ступеня.
В цьому конкурсі потрібно було розповісти про родичів, котрі брали участь у Другій світовій війні. Я написала роботу про свого прадідуся, героя Радянського Союзу Перевозного Михайла Івановича.
Мер Лозової Сергій Зеленський нагородив кращих учнів школи. Він подякував батькам за виховання гідних патріотів України. Випускникам побажав знайти себе у дорослому житті, а всім іншим школярам – веселих канікул.
Я побачив багато нагороджених, побачив гарні виступи наших дітей. За це все я в першу чергу вдячний нашим вчителям. Вони роблять все для того, щоб максимально віддати нашим дітям знання.
Міський голова пообіцяв зробити усе, щоб покращити матеріально-технічну базу школи. Він вручив закладу два сертифікати на придбання сучасних шкільних дощок. Начальник міського відділу освіти Вікторія Урванцева зачитала вітання від губернатора Харківщини. Від себе вона закликала випускників повертатися до Лозової висококласними спеціалістами, які так потрібні місту. Вікторія Кожедуб, Роман Чебіряк, ТРК «Лозова».